Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Минулого року я досить активно розпочала читати любовні романи. До цього з любовними романами я не була знайома, тобто, звісно, ті чи інші любовні лінії в книжках я читала, я не мала нічого проти таких любовних ліній, але щоб брати чистий любовний роман і читати, такого в мене до цього не було. Потім для себе я відкрила цей жанр, він мені полюбився, і зараз я відпочиваю з любовними романами. Як каже мені Goodreads, цього року з п'ятдесяти двох книжок вісімнадцять є любовними романами. Тому в сьогоднішньому відео ми якраз про них і поговоримо. Я буду використовувати платформу T-Ranking для того, щоб е, проранжувати, так би мовити, ці книжки. Розповім вам в другій половині відео, як я то буду робити, і ми всі-всі-всі книжки сьогодні згадаємо, всі любовні романи, які я читала цього року. А також спочатку я би хотіла все-таки, нарешті, зробити той тег, який вигадала Маша Reading Mary, і він пов'язаний, звісно, з любовними романами. Я точно не вважаю себе експерткою, і тому я впевнена, що на ті чи інші запитання я буду відповідати, мабуть, не дуже цікаво, тому що досвіду у мене ще не так багато, ну але давайте спробуємо. Чому б і ні? Я хочу, щоб це відео було максимально розважальним. Якщо ви поціновувачі любовних романів, вам точно сюди. Беріть смачненьке, холодненьке, можливо, тому що не знаю, як у вас, а у нас сьогодні на вулиці спека. Розпочинаємо. Спека така, як і в книжках, про які я буду сьогодні говорити. Деякі будуть, ну, дуже гарячі. Ну що ж, друзі, давайте розпочинати з тегу Маші. Вона його назвала «Чесно про любовні романи». І тут я буду ділитися з вами своїм власним досвідом. Знову ж таки, його у мене не так багато, але вже щось та є. Насправді, я дуже довго збиралася з думками, щоб використати цей тег, тому що мені здавалося, що ну недосвідчена ще я достатньо для того, щоб його знімати. Але я думаю, що нормально, вже можна спробувати. Отож, тут у нас тринадцять запитань. Я не впевнена, що я на всі зможу дати якісь повноцінні такі об'ємні відповіді, але давайте пробувати. Отож, перше запитання цього тегу звучить як: які сюжетні тропи любовних романів подобаються вам найбільше? Зараз дуже багато вже говорять про тропи. Я впевнена, що ви знаєте, що це так звані сюжетні ходи. Їх використовують не тільки в любовних романах, а й в інших жанрах. Просто про любовні романи ми, напевно, найчастіше чуємо якраз ось цю, оцей вираз тропи. А, так от, які тропи мені подобаються найбільше? В першу чергу, це від ненависті до кохання, але зараз я говорю не enemies to lovers, а саме rivals to lovers, типу запеклі вороги до коханців. Мені не подобається те, як це було, наприклад, в четвертому крилі. Там тільки називається від ненависті до кохання, тієї ненависті я там не побачила. Дайте мені дійсно запеклу ненависть. От тоді я поведуся, так би мовити. Мені здається, дуже вдало саме цей троп підсвітила в своїй книжці «І де був той розум» Ел Джи Шен. Тут наші головні герої, оті самі вороги, запеклі вороги, які з самого дитинства просто ненавидять один одного. І в цій книжці вони поступово починають відчувати е, щось, І це щось переростає в дуже потужне кохання, підліткове, дуже яскраве, але потужне. І також ще хорошим претендентом тут є «Червоний, білий та королівський синій», де також наші головні герої спочатку були запеклими ворогами, ну чи вони думали, що вони такими були. Але принаймні тут от саме Rivals показані дуже круто. Ще один троп, який мені ну дуже до душі, це заборонене кохання, він же Forbidden Love. І тут класичними представниками цього тропу можна назвати Ромео та Джульєту Шекспіра, також Кетрін та Гіткліф у «Буремному перевалі». Це просто ідеальні претенденти сюди. Кохання між ними не мало би бути, але було. Таке кохання, але окей. Е, також, якщо ми говоримо з вами про заборонене кохання, я, напевно, зараз скажу, що такі підтропи, як батько мого хлопця, мені дуже подобається. Так, я знаю, що це звучить дуже табу, але от саме в любовних романах мені подобається спостерігати, як оці головні герої будуть ховатися, або як спочатку будуть відхиляти один одного, відкидати. Тут мені хочеться згадати відразу дві книжки. В першу чергу це Сару Кейт та її Praise. Це перша книжка із циклу про um, Salacious Players Club. Praise значить похвала. І також, мабуть, Birthday Girl, тобто іменинниця Пенелопи Дуглас. Першу книжку я читала ще минулого року, і я вирішила, що скоріш не буду продовжувати читати цей цикл. Тобто це дуже такі гарячі книжки, але от мені там не вистачає саме сюжету. Там чистий смат. А от іменинниця, мені здається, що цю книжку варто би навіть перекласти українською, тому що вона така, ну, нормальна, мені сподобалась. Можливо, не п'ять зірок, але, але мені сподобалось. А серед таких заборонених, не знаю, мабуть, я можу читати буквально все, але от що мені не дуже серед такого подобається, це темні любовні романи. Я поки що так, щось можу читати, але, але не дуже. Хоча ми з вами поговоримо в наступному запитанні, скоріш за все, які тропи мені не подобаються. Темні любовні романи – це не зовсім тропи, просто дуже добре про це зайшло поговорити саме тут, тому вже вирішила відразу вам це сказати. Давайте переходити до другого запитання, тому що я дуже довго відповідаю щось. І так, тут у мене тропи, які подобаються найменше. Я підготувалася, тут у мене три, дуже швидко. Перший, який взагалі терпіти не можу, це від друзів до коханців. Я не знаю, мені настільки некомфортно читати книжки з цим тропом. Не можу, просто не можу. Зараз я застрягла на книжці Powerless, Безсилий, Елсі Силвер, це третя частина із дуже крутої серії про ковбоїв, яку я полюбила, але я не можу. Я рівно на середині, на п'ятдесяти відсотках зараз знаходжуся, і я не можу просто змусити себе прочитати, дочитати цю книжку, тому що Не можу, та і все. От не можу, та і все. Далі у мене fake dating, тобто фейкові стосунки, мені набрид уже цей троп. Якщо ми говоримо про романтичні комедії, то мені здається, цей троп є у дуже багатьох представниках представників. І, до речі, якщо говорити про романтичні комедії, це, звісно, не троп, але мені просто, я зрозуміла, не подобаються ромкоми. Я розумію, що вони створені для того, щоб підняти настрій, можливо, але я більше прихильниця класичних любовних романів. І от, напевно, останній троп, який мені не завжди заходить, це так званий Black Cat Golden Retriever. Тобто, коли наші два персонажі повністю полярні, і вони далі якось сходяться, і їм треба, їм треба знаходити спільну мову. Тобто, зазвичай оцим золотим ретривером називають таких дуже милих, дуже солодких персонажів. Ну і Black Cat, відповідно, це чор- чорна кішка, вона чи кіт, це вже протилежність нашому золотому ретриверові. Так, все, досить. Наступне запитання – історичні любовні романи чи сучасні? Я не читала історичних любовних романів, але я впевнена, що мені сподобається. Проте зараз, напевно, скажу сучасні. Далі, що вважаєте неприпустимим в жанрі любовного роману? Мені складно відповісти на це запитання, відразу скажу, але я можу сказати, що не подобається мені в любовних романах і що мене може відвернути від навіть читання цілої книжки, як то було, наприклад, з книжкою Consider Me. Також е, TikTok-сенсація, там всі справи, е, любовний роман, хокей, мало би мені сподобатися, але вже десь на п'ятнадцяти відсотках наші головні герої переспали. І мені відразу перехотілося читати, тому що мені подобається, щоб сцени вісімнадцять плюс були, ну, як мінімум, через п'ятдесят відсотків. Тобто, от перша половина книжки, вони мають щось там вирішувати. От, ну, подобається мені, щоб йшли до цього. І щоб коли в них це стається, щоб це було, <clears throat> щоб я цього чекала, щоб це було, ну, те, до чого ми йшли протягом всієї історії. Але коли це стається на початку, навіть якщо після того будуть якісь стосунки далі розвиватися, е, ну ні, ну от уже, уже солоденьке я отримала, уже мені не так цікаво. І тому з цією книжкою Consider Me мені дуже хочеться її продовжити читати з одного боку, але я не можу, бо я вже знаю, що далі просто, просто наш головний герой протягом п'ятисот сторінок буде доводити головній героїні, що це був не просто секс, що вона йому дійсно подобається. Ну, окей. Так, яке там у нас далі запитання? З яким жанром добре поєднується любовний роман? Мені здається, абсолютно з будь-яким. І, напевно, найбільше з історичними романами та, мабуть, детективами, трилерами. В горорі я досить часто бачу саме любовні лінії, однак не завжди вони виконані на всі сто.
Далі, улюблений автор любовних романів. Як я вже сказала, зараз я не так багато начитала, але можу сказати, що у мене є три, які мені подобаються найбільше. Я показую вам в першу чергу Еббі Хіменес, це новинка цьогорічна. Я ще не читала, мені безмежно сподобалися дві книжки, які вона написала, які я прочитала, і мені вони так зайшли, що я записалася в фанатки. Ще одна письменниця, яку я відкрила для себе минулого року, але дуже-дуже її полюбила, це Елсі Силвер. І тут у мене також новинка цього року, але я зараз читаю її цикл про ковбоїв. <laughs> Тому до цієї книжки я дійду після того, як я прочитаю той цикл. Як я вже згадувала трошки вище, я застрягла на третій книжці. Мені дуже подобається також, беру вже другу книжку для того, щоб якась інша була в кадрі, Ліз Томфорд. Просто от моя письменниця, може, я її так ніжно полюбила через те, що саме з неї розпочалася моя любов до ось таких серйозних та ще й хокейних любовних романів. До речі, також у мене є уже і третя частина, нарешті буду її читати. Мені подобається, в принципі, як пише Пенелопа Дуглас. Також, звісно, не можу не згадати тут Ель Кеннеді, тому що от саме те, як вона пише, я зможу зрозуміти серед дуже багатьох інших текстів. Мається на увазі, що у неї дуже специфічна подача, дуже легка, але разом з тим, от, ну, відразу зрозуміло, що це пише Ель Кеннеді. Якось так. Давайте з вами рухатися до наступного запитання. І тут у мене, чи потрібні, чи подобаються вам дорослі сцени у любовних романах? Так, так, потрібні, але знову ж таки мені подобається, щоб їх було не так багато, не на кожній сторінці, тому що це просто приїдається. Зазвичай перша сцена, знову ж таки, якщо вона десь там не на початку книжки, а вже після середини, мені подобається, а далі уже не так цікаво стає читати. Тут мені зараз хочеться поговорити про двох письменниць, тому що в однієї мені дуже подобаються сцени, навіть якщо десять-двадцять буде в книжці, вони всі будуть різні, в різних локаціях і, ну, якось емоційно відрізнятимуться. Де вона бере фантазію для цих сцен? Оце у мене запитання. Але фантазія у письменниці просто... І знову ж таки, мова йде тут про Пенелопу Дуглас. В руках тримаю Панк п'ятдесят сім. Читала у неї уже декілька книжок, і всі мені саме своїми сценами сподобалися. І, на відміну від неї, мені абсолютно не подобаються. Я можу навіть сказати, терпіти не можу. Я не побоюся цієї фрази, терпіти не можу сцени вісімнадцять плюс у Сари Маас. Можливо, для когось зараз це буде шок-контент, але я просто не можу їх читати.
Я люблю, щоб все описувалося нормально, а не...
І це було політ в космос. Я відчула запахи всього світу. Це було високо і низько, далеко і близько.
І от я от такі взагалі описи, ну, не можу переносити, тому у Сари Маас всі такі. Я ще не зустрічала жодного адекватного, навіть коли розпочинається все нібито фізіологічно нормально декілька речень, а потім знову всі уносяться в космос. <laughs> Ну, дякую, красно. Хочеться мені прочитати щось ось таке. Хоча, можливо, знову ж таки, у кожної авторки чи автора є свій стиль. Наступне запитання вже аж восьме. Що псує жанр? А, складно відповісти, ну, знову ж таки, мені, власне, не подобається, коли вісімнадцять плюс на початку. Але не знаю, може комусь це взагалі дуже-дуже подобається і це зовсім не псує е, любовні романи. А, мабуть, мабуть, хотілося б менше ось цієї клішованості, вище згаданих тропів. Хочеться, щоб дивували все-таки автори. Десь у мене поруч, так, поруч Кейт Стюарт, яка почала писати е, Флок. І це був такий просто літній любовний романчик, який в кінці просто з ніг на голову перевертається. І ти такий, е, е, <laughs> це любовний роман, ну окей. От хотілося б більше чогось такого, чогось подібного. А що збагачує жанр? Мені здається, коли пробують, пробують щось новеньке, а додавати якісь інші жанри, можливо, до любовних романів. От як зовсім недавно виокремилось роментезі. Оце збагатило жанр, правда ж? Наступне запитання теґу – це три улюблені любовні романи. Тут дуже складно, дуже складно. Ну, в першу чергу цього року я прочитала першу книжку Мар'яни Запати «Всі дороги ведуть сюди». І я полюбила її всім серцем, тому, напевно, вона. Далі я покажу «Червоний, білий та королівський синій», хоча це такий собі любовний роман. Ну, він іде під тегами любовний роман, але тут не тільки любовний роман, тут і більше. Я, до речі, зараз цю книжку перечитую. Мені подобається, бо я до цього читала англійською, а от зараз у мене є примірник українською, тому чому б не прочитати. І, мабуть, ще один любовний роман, який мені дуже подобається, це все-таки... М-м- складно обрати, бо мені хочеться показати Еліз Томфорд та її The Right Move. І мені хочеться також сказати, що у Пенелопи Дуглас мені дуже подобається The Hideaway, наприклад. Це друга частина із циклу «Ніч диявола». Ну, ви зрозуміли, десь плюс-мінус якось так. <laughs> Рухаємося далі, і далі тут три відомі книги, яким не вистачає любовної лінії. Я, на жаль, не можу дати відповідь на це запитання, мені нічого не приходить в голову. Її там замало чи взагалі немає. Якщо ви можете відповісти на це запитання, обов'язково напишіть в коментарях, як ви думаєте. Якби ви писали любовний роман, про що він би був? А, Мені складно також про це говорити, тому що я не дуже думаю про написання книжок, але якби це був любовний роман, то він би точно був якимось табушним, це точно, <laughs> це точно. Тобто там були би якісь такі дуже заборонені теми, я би дослідила якісь такі, а, такі моменти, і це був би не темний любовний роман, а от дійсно більше в табу. А, чому ви полюбили цей жанр і читаєте такі книги? Е, тому що коли ти переживаєш за стосунки інших людей, це максимально відволікає. Це максимально відволікає. І дуже хибно думати, що любовні романи – це книжки пусті, тому що зараз любовні романи, от знову ж таки візьму яку-небудь Mile High Ліз Том Форд, це книжки, які піднімають дуже багато тем, які дуже багато речам вчать. І мені подобається, як в книжці «Флок», здається, Кейт Стюарт, про яку ми вже сьогодні з вами згадували, є одна фраза, цитата, я от дуже запам'ятала її. Типу, вона каже, за прочитання цієї книжки я змогла, я навчилася готувати там певну страву, я підписалася на декілька блогерів і також навчилася, вивчила ще декілька поз в сексі. <laughs> Коротше. Тобто це ще і просто такий м- колодязь знань. Якось так, джерело знань. Ну що ж, я вже сиджу перед ноутбуком і, як бачите, я виділила тут чотири пункти, за якими я буду ділити всі любовні романи, які я читала цього року. До речі, тут немає декількох, які можна, ну так, сказати, що це любовні романи, але я все-таки вирішила не додавати ці книжки, а саме «Велику глушину» Крістін Генни, тому що це так, це любовний роман, але це більше такий сучасна проза із дуже, напевно, яскравою все-таки вираженою любовною лінією, і мені якось рука не повернулася <laughs> додати ту книжку сюди, і Manacled. Так, напевно, це любовний роман також, але це дещо більше, я їх сюди не додавала. Отож, чотири категорії. В першу чергу це топ, тобто тут будуть книжки, які отримують від мене п'ять балів, п'ять зірок, це просто ті, які я буду е, згадувати постійно, які мені дуже сподобалися. Далі просто категорія «Буду рекомендувати». Це хороші книжки. Е, я дуже рада, що я їх прочитала, задоволена, отримала дуже багато задоволення. Далі просто прочитано. Я прочитала книжку, якщо я її вже дочитала, це вже добре, тому що, зверніть увагу, я та людина, яка дуже легко не дочитує книжки. Якщо мені вона не подобається, я її дочитувати не буду. Ну і останній пункт, як ви бачите, це не дочитала. Тут книжки, які я не дочитала. А, поїхали. Швиденько зараз розкидаємо ми всі ці е, книжки по категоріях. Отож, перша «Флок» – це книжка, яку я перечитувала цього року, тому що я буду читати уже найближчим часом, після того, як я зніму декілька відео, ось цю книжку Exodus, другу частину із трилогії The Ravenhood. Я перечитала цього року першу, Не можу сказати, що я в тій книжці для себе щось знайшла новеньке, але принаймні я згадала, що там та як. І я її відношу до категорії «Буду рекомендувати». Ця книжка розповідає нам про дівчину, яка приїздить в маленьке містечко десь на сході Америки, в східному штаті, мені здається, Західна Вірджинія чи щось таке. Чому це важливо? Тому що там природа багато відіграє також, велику роль відіграє. І потім вона знайомиться там із хлопцем, який працює на її батька. Вона, до речі, також починає працювати на свого батька на заводі. І потім починаються їхні стосунки, але там не все так просто, тому що у цього хлопця є таємнича, таємниче татуювання в вигляді крила ворона. І таке татуювання вона бачить також у багатьох інших людей. Чому, що та як, можливо, ви дізнаєтеся в цій книжці. Далі у нас йде відразу три книжки Ель Кеннеді та Саріни Боуен. Я їх просто забінджила, прочитала одна за однією. В першу чергу це Хім, тут топ. Розповідає історію двох хлопців, які, до речі, це одна з тих книжок, де, типу, від друзів до коханців, але тут дуже, дуже це все красиво написано. Хокей, хлопці пізнають один одного, почуття, всі справи. Далі у нас наступна частина Ас, яка просто була досить солодкою, але ну не таким топом, як, наприклад, Хім. Ну і е, новела Епік, знову ж таки, класно, але це просто новела на вісімдесят електронних сторінок, яка підсолодила історію, та й все. А мені сподобалося. Далі йде друга частина із вище згаданого мною вже циклу Ель, Ке... Ель Кеннеді, згадалася мені Елсі Силвер, під назвою Chestnut Springs, і тут у нас Heartless. Просто топ. Просто топ. Історія про одинокого батька та няню, які спочатку дуже не подобаються один одному. Ну, точніше, вони розуміють, що у них є якась хімія, щось їх притягує, але вони не хочуть зовсім, щоб у них якісь стосунки зав'язувалися, але потім все йде так, як треба. Далі йде книжка Yours Truly, це у нас Ебі Хіменес, і це у нас друга частина із умовного циклу. Мені дуже сподобалося, буду рекомендувати, але ну, не топ, не топ. Далі іменинниця Пенелопи Дуглас. Історія з моїм улюбленим тропом заборонених стосунків, а саме батько мого хлопця. І тут, ну, мабуть, все-таки буду рекомендувати. Буду рекомендувати. Далі йде книжечка Ебі Хіменес, і тут уже перша частина із її умовного циклу Part of Your World, частина твого світу. Я скоріше додам її саме в топ, тому що книжка мені відкрила письменницю Ебі Хіменес, відкрила те, як вона пише, які теми вона піднімає. Мені дуже подобається, що тут у неї, в принципі, як і в всіх книжках, у неї дорослі головні герої. Вона пише легко, вона пише приємно, і вона досліджує теми, які близькі нам в нашому віці. Тому так. Далі йде Алі Хейзелвуд та її кохання в мозку. Книжка, яка мене здивувала. Це просто здивування року, тому що я взагалі не очікувала. Я шукала якийсь ромком для себе, бо був такий настрій на ромкоми. Я собі подумала, ну що ж, я дам ще один шанс Алі Хейзелвуд і взяла її кохання в мозку, і це було неймовірно. Я буду рекомендувати, мені дуже сподобалося. Далі йде сватання для початківців. Що сказати? Прочитано. Ну, типу, це просто не моя історія, бо тут і ромком, і магічний реалізм, і я і те, і те просто не дуже люблю в книжках. Зверніть увагу, книжка непогана. І якщо ви помітили, то тут у мене немає якихось підпунктів негативних. Навіть прочитано, буду рекомендувати, це абсолютно позитивні пункти. Тобто це не те, що мені не сподобалися книжки. Я любовні романи не читаю, якщо мені, ну, не подобається історія, я відразу його відкидаю просто. Я не бачу сенсу, тому що є так багато любовних романів зараз, просто тисячі, які я залюбки прочитаю, я не хочу витрачати час на те, що мені не подобається, не приносить задоволення. Ось так. Так от, сватання для початківців – історія про дівчину, яка, у якої не все добре складається в житті, але потім вона отримує в спадок певну квартиру, їде туди і починаються її пригоди. Скажімо так, далі у мене сутінки. Також можна було й не додавати сюди, але ну, все-таки це, мабуть, більше любовний роман, тому я і додала цю книжку. І а, прочитано, прочитано, ну окей, прочитала. <laughs> Тепер знаю, яка книжка сутінки. <laughs> Без якихось, без феєрверку емоцій, без яскравих емоцій, але продовжуватиму точно. А далі «Іспанський любовний обман». Не дочитала, взагалі не моє. До речі, тут варто сказати, що троп, який мені не подобається, це стосунки в офісі. І знову тут ці фейкові стосунки. О, «Щаслива катастрофа». Це книжка, яку я прочитала по діагоналі, до речі. Я можу сказати, що я її... Ну, я ж її прочитала, тому так, прочитано. М-м. От для цієї книжки треба зробити окремий просто пункт. Вона непогана, але вона... Ну, просто це зовсім не моє. Ну, нехай буде вже прочитано, але ви зрозуміли просто. Я прочитала цю книжку виключно для того, щоб зрозуміти, чим завершується ця історія, тому що перша і друга книжки – це не дві різні, а вони між собою дуже пов'язані. Персонажами, локацією, всім. Тобто ми бачимо продовження історії першої книжки. Ну, типу, так, я так і думала, що десь плюс-мінус так завершиться. Далі у мене є е, «Ті, що співають у терні», культова книжка.
Буду рекомендувати. Що тут говорити? Maybe Someday, можливо, одного дня, Колін Гувер. М-м- м-м- буду рекомендувати, звісно, так. Indigo Ridge. Е, прочитано. Це у нас любовний роман із елементами детективу і трилера. Ну, нормально. Так. Якщо не буде нічого читати, я візьму продовження цієї серії, але поки що не буду, не буду читати далі. Е, і де був той розум Ел Джі Шен, мені сподобалося. Буду рекомендувати, клас. Е, це про підлітків, про старшу школу. Мені подобається читати такі книжки, тому залюбки. Але зараз я на тій хвилі, що мені треба повернутися до першого циклу Ел Джі Шен, щоб прочитати е, про лицаря книжку, яка є українською. І остання – це «Всі дороги ведуть сюди», але не зовсім дороги, написано а прізвище наших героїв, героя, давайте так. І так, це просто топ. Це, напевно, топ любовний роман цього року. І як ви можете помітити, ось це той самий топ, який я, який я маю цього року. Тобто на першому місці стоять чотири книжки. Це Him, це Heartless, це Part of Your World і це All Roads Lead Here. На превеликий жаль, зараз українською не так багато любовних романів, як того хотілося б. Я бачу, що їх видають, видають активно, але видають дуже багато ромкомів, до речі. А оскільки мені не дуже вони подобаються, то я вже читаю дуже багато любовних романів англійською. Я знаю, що багато читає саме цей жанр англійською, тому що заходить він дуже легко, навіть якщо у вас не найвищий рівень англійської, ви можете спокійно читати любовні романи, бо от як в трилерах, так і в любовних романах є ось цей момент, коли вам не треба дуже сильно включати мозок, вам просто треба насолоджуватися історією, ви з ними розслабляєтеся з такими історіями, і тому це ті книжки, які дуже класно заходять от в читання таке за один вечір, за одну ніч. А, ну, принаймні, у мене так. Вони мене настільки зацікавлюють, що часто я от буквально любовні романи читаю до ранку, мені подобається. Ось так. А ви напишіть в коментарях топ три любовних романи, які ви читали цього року, чим вони вам подобаються, чи любите ви ромкоми, чи такі більш серйозні любовні романи. Чекатиму на вас в коментарях. Ну і, звісно, заглядайте в опис до цього відео, там запитання теґу. І, звісно, всі посилання. Якщо ви бажаєте стати спонсором мого каналу, також є посилання в описі під цим відео. Ну а ми з вами будемо на цьому завершувати. Я сподіваюся, що це відео таке було легеньке, воно підняло вам настрій. Якщо так, не забудьте підтримати його лайком, бо так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися, і підписуйтеся на канал, якщо не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео, а наступне відео буде вже зовсім скоро. До скорої зустрічі! Па-па!